Які вони клас. Клас. Наче телефон без нічого. Коробка займає дуже-дуже... Ку-ку, я... У мене там є відео. Вони такі довгоочікувана посилочка із Temu. Чохол. Я знаю, що буде багато чохлів, тому що в мене батьку треба було заказати а, декілька штучок. Тому їх буде декілька. Так, ось такий. Він начебто повинен бути... Так, він на магнітику. Тобто тут десь є магнітик. Він так класно магнітиться. Такий красивий. Ні, мені подобається, однозначно подобається. Подобається цей колір. Він такий трішки бархатистий на, на, на дотик. Клас. Ні, дуже класний. Карточку ставити. Так, це випадає, це... Я що саме цікаве, просто шукала такі самі якісь у нас. Я їх не знайшла нормальних. Це я хочу вітамінки складати по днях. Тому що, о, вони виймаються. Таку вітамінницю. Тому що я завжди забуваю, які вітаміни вже випила, а які ні. Я просто вже заплуталася. Якісь зранку, якісь п'ю в обід. Ось, якісь не вечір. Ні, ну вона класна. Вона реально дуже класна. Мені подобається. Вона наче оцей пластик, коли з вторинної сировини, такий він трішечки з текстурою. Ні, дуже класно. Дуже класно, мені подобається, тому що ті, що я бачила у нас, мені якось зовсім не зайшли. Мені сестра якусь одну віддала, вона була маленька. Якщо покласти омега, то тут вже <laughs> половина буде заповнена, тому треба була якась така. Клас, дуже класно. Так, далі. Далі це звичайний чохол, просто звичайнісінький, силіконовий, тому що це в мене сину, а син мене не хоче нічого такого прикольного. Не знаю, я його скільки разів просила, кажу, давай. Ні, просто силіконовий. Вони, я знаю, що вони жовтіють дуже швидко. Та, нормально. Звичайний силікон. Чохольчик такий, що про нього казати. Мені дуже сподобалося, я, до речі, ніколи не бачила, це тільки нещодавно побачила, з'явилися чохли, на яких малюнок йде, наче це таке, наче телефон без нічого. Повністю це все внутрішнє наповнення, бо воно без чохла, без корпусу. Ну, дуже класно, у мене батько інженер, тому це така тема для нього близька. Ні, ну класний, дуже-дуже класно, мені подобається. І, до речі, якість, ну, він непоганий, він силіконовий і якість принта дуже і дуже прийнятна. Клас. Супер. Це я захотіла, вони мене завжди десь там вискакували, я їх бачила. Захотіла на кухні просто організувати усі ці таблетки, тому що вони в мене стоять у коробці, і коробка займає дуже-дуже багато місця. Тому я захотіла просто таку для різних пігулок. Замовила таку штучку.
Просто, типу, як косметичка для пігулочок. Ні, вона класна, дуже класна. Якість. Якість принта дуже класна. Ні, виглядає просто супер. Вони різні є. Вони там є для косметики, вони є для е, зарядних пристроїв. Там дуже-дуже багато всього, усіх написів різних є, які тільки можна. Так, класно. Воно місце буде менше займати, ніж в мене зараз стоїть та велика коробка. Або якщо ти їдеш у подорож, то дуже добре з собою взяти. Дуже зручно. Потім... Це що, вони їх так по штучці поклали, чи що? Це просто я заказала захисні ці скельця на камеру. Тому що я купила пластикові, десь в мене там є відео. Здається, що вони на... Ой, на сайті були більш яскраві. Тому що ці якісь такі дуже-дуже блеклі. Та нормально. Це скло. По, по ідеї, повинно бути скло. Тому що в мене, я купила пластик, і він дуже швидко поцарапався. Я захотіла індивідуальні, тому що в мене пластикові поцарапалася одна тільки лінзочка, ось ця захисна, і треба було міняти усю. А зараз я хочу, що якщо якась одна поцарапалася, тобто ти можеш тільки замінити та, яка пошкоджена. О, це я заказала. О, тут навіть така штучка, аби її знімати. Це я заказала оці наліпки. Підлога у ванні дуже-дуже слизька у душовій кабінці. І аби ноги не скользили. В мене був коврик такий силіконовий, та в мене там відпадає плитка. Ой, господи, там така плитка, блін, і треба її приклеїти. Я вирішила такі замовити. Мені качечки сподобалися. Вони, типу, а, вони тут на липучці, тобто вони клеяться. Це треба буде підлогу підсушити. Ось, і їх наклеїти. Скільки тут качечок? Тут їх шість штучок. І вони такі прикольні. Ні, мені дуже подобається, клас. Такі класні. Там були квіточки, там були якісь ще тваринки, мені качечки сподобались. Я хочу їх якось рандомно на підлогу наклеїти, там, де ти найбільше стоїш, десь по центру. Аби якщо нога їде, аби вони, вона не скользила так. Вони, ну ось такі вони. Ну, вони такі шероховаті на дотик, та вони не колючі. І я так розумію, що тут просто оця знімається штучка і вони клеяться. Ну, зараз попробую. Клас. І це, я так зрозуміла, шкрибок, який потім їх віддирати. Клас. Ні, дуже прикольні. Дуже-дуже класні, будуть такі на підлозі <laughs> веселі. Для діток взагалі класно. Це можна і на ванну наклеїти, аби вона не була дуже слизька. Ну, класні штучки. Вони, тим паче, вони коштували щось там дуже-дуже дешево, так що класні. Мені подобаються. Знов чохол сину Просто він захотів із срібним краєчком. Ну, так. Просто звичайний. Він не хоче із ніякими принтами. Ні, ну, чохол як чохол, що із нього взяти. Я постійно, коли далеко кудись їду, ну, в принципі, блін, по Сіднею завжди кудись далеко. І я захотіла сумочку, аби в неї скласти якісь там пігулки, прокладки. Взагалі це йде наче для прокладок. Вона йде наче для прокладок, тобто ти сюди маленькі прокладки можеш покласти, а сюди великі. Ось така сумочка. Вона мені сподобалася, рожевенька. Вона синтетична. Замочок добре працює. Принт прикольний. Такі, я не знаю, що це персики, сердечки. Дуже симпатично. Ну, класно. Скласти щось із собою, кинути в рюкзак, і тобто воно не буде телепендитися десь по рюкзаку. Ну, ідеально. У мене такої немає. Ось, мені тому захотілося. Хай буде. Це наліпки на роботу. Тільки я щось думала, що вони будуть трішки менші. Хоча, може, вони і невеликі. У мене є на роботі календар. У мене є така одна, таке цікаве хобі. Ну, знаєте, коли в тебе в дитинстві не було таких наліпок. Ось. В нашому дитинстві вони тільки-тільки почали з'являтись, мабуть, коли я вже, не знаю, ну, ну саме таких в нас точно не було, різних таких прикольних не було. Мені зараз подобається, в мене просто календар на роботі стоїть, і кожен день, аби не викреслювати день, я просто клею туди якусь наліпку. Ну, мені подобається, воно мене піднімає настрій. Ой, які вони кумедні. Хм, які вони кумедні, клас. І я просто собі клею. То в мене маленький календар, я потім сюди десь ставлю. Ось, тому мені потрібні були маленькі наліпки. Що гляньте на цих котиків. Ні, ну клас. Просто ідеально. Так. Ні, ну прикольні, дуже-дуже прикольні, дуже багато маленьких, дуже багато смішних. Дуже такі смішні котики. Клас. Ось, тому я купила собі на роботу такі наліпки, тому що тут я знайти такі не можу. Вони або йдуть а, тільки один вид якийсь, або йдуть дуже великі, і взагалі я дуже-дуже багато шукала, і я думаю, хай, блін, закажу такі. Добавляю це також ці знов скельці. Я просто взяла декілька кольорів. Ці такі типу фіолетові, це типу рожеві. Ну, я думала, вони будуть більш яскраві, ну, нормально. Так, це знов батько чохол. Так, такий самий, із мікросхемами. Мені просто дуже сподобалася така, такі малюнки. Ой, який він класний. Ух ти.
Ну, дуже класний. Ні, мені подобається, дуже подобається принт. Зараз треба цю виняти. Клас. Ні, мені дуже подобається. Ні, ну реально класно. Ось. Якість друку нормально. На телефоні просто буде ідеально. Ну, гляньте, як вони прикольно виглядають. Для чоловіка, для інженера або для того, який має до цього хист, я думаю, дуже класні чохли. Нестандартні. Такі точно я не бачила ніде в магазинах, тому клас, мені дуже подобається, супер. І найголовніше, це, це, це. Блін, а він дуже гарної якості. Боже, яка краса. Боже, яка краса. Я чесно думала, коли по фоткам я дивилася, зараз я його потім зверху зніму, це коврик у ванну з капібарою. Я коли на фотках дивилася, чесно, я думала, що він настільки жахливої якості, я від нього нічого не очікувала гарного. Я була впевнена, що він буде дуже тоненький, майже просто як така тряпочка. Та мені дуже хотілося саме капібару. І тому я вирішила ризикнути. Мені здається, на нього мені зробили знижку. Як ото TEMU робить, коли ти кидаєш у корзину і потім там, аби ти щось купив, вони тобі на якийсь товар скидають ціну. Мені здається, мені на нього скинули. Тому, боже, який він класний. Господи, яка няшечка. Так, зараз я зверху зніму. Вообще супер. Ну, якість, якість просто супер. Мені дуже подобається. Тобто, бачите, тут воно прорезинене таке. Гума. Він товстенький. Я думала, він набагато тонший буде. Тут він плюшевий. Ось. Він дуже тактильно приємний. Просто така киця-киця. Клас. І він дуже гарної якості. Блін, я реально здивована. Ні, ну клас. Просто офігенський. З качечками. <laughs> Буде до моїх качечок. Блін, який класний. Якраз тут качечка і качечка. Супер. Ні, я думала, він буде набагато гірший. І він, до речі, доволі великий. Клас. Ні, ну він дуже крутезний. Клас. Мені дуже-дуже подобається. Він просто, він достатньо великий. Я думала, він буде набагато менший. Клас. Ні, ну блін, капібари просто. Капібари – це любов. Вони обалденні. Просто обалденні. Клас. Які вони класнючі. Це просто-просто щось. І він такий достатньо великий. Клас. Ну, ось це мій такий звичайний коврик, який, в принципі, скажімо так, стандартний, який зазвичай у ванну йде. Ось він наскільки більший. Тобто клас, вообще супер. Просто ідеально. Клас. Я дуже задоволена.
Ось я думаю, як цих качечок покласти. Я не хочу їх класти симетрично. Я хочу їх покласти саме там, де стаєш просто ногами. Тому що сенсу там от щось класти. Тому тут, ну, шість, мабуть, малувато, треба, мабуть, на два набори замовляти, якщо там, ну, дивлячись для чого. Зараз попробую, я підлогу витерла, то я думаю, що взагалі краще було б ідеально вимити, витерти. Ну, не знаю, зараз спробую. Так, якось... Якось ось так в мене вийшло. Логіку у тому, як я їх клеїла, ми не шукаємо. Я просто думала так, аби там, де ти максимально стаєш. Ну так, нога не скользить. Єдине, що будете клеїти, дуже добре витираєте на підлогу. Я думаю, що треба краще там бумажними полотенцями чи чим-небудь, аби вона була суха. Тоді вони ідеально наклеяться, вони достатньо міцно клеяться. Ось. І в принципі, ні, да. Ну, можливо, буде затримувати. Не знаю. Треба перевіряти. Та все ж краще, аніж без нічого, аніж просто слизька плитка. Господи, хто так клав плитку? Що це, я не знаю. Так. Ні, нормально, мені подобається. Єдине, що я думаю, треба було б, в принципі, два брати набори, тоді було б більш-менш. Та, поки що так буде, а далі подивимось. Тобто ось, вони склалися. Ідеально. Мені подобається, що тут можна вийняти ось ці перегородочки, вона буде така велика. Тобто дуже-дуже зручно, мені подобається. Клас. Ну і склала я трішки ліків. А, вона невеличка. Тобто це ідеально буде для подорожі. Тому що якщо домашнє там щось дуже багато покласти, то якщо кудись із собою, ну або скласти якісь пігулки, які без упаковки, там всякі спреї, я сюди склала все. Тобто дуже-дуже непогано. Класно. Так, зараз хочу подивитися, скільки сюди прокладочок влізе. Тобто сюди ти можеш скласти якісь маленькі щоденні прокладки. І сюди, наприклад, великі. Ну, до речі, їх влізає доволі таки багато. Тобто, скільки в мене тут? Шість штучок влізло. Я думаю, що ще можна туди запихнути. Та тільки нашу. Ось. Тобто шість прокладочок влізло. Клас. І з собою брати куди-небудь. Ні, ну класно. Класна штучка. Зручно відчиняється. Клас.